Мандаринка Муркот шістдесят сім гривень. Тут не акція, але дуже гарний виноград. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Red Globe. Ківі сто тридцять чотири гривні. Апельсин Іспанія сто дев'ять гривень. Яблуко Red Prince сорок шість дев'яносто. Так, є авокадо на акції по п'ятдесят гривень, ось таке, і по сімдесят гривень, ось таке. Томат рожевий сто вісімдесят дев'ять гривень, а гілка томат сто сімдесят дев'ять гривень. І є ще цвітна на акції по дев'яносто дев'ять гривень і брокколі сто дев'яносто дев'ять гривень. Мандарин Іспанія сто сорок дев'ять гривень. Чіпси Лейс по п'ятдесят три гривні. Є, е, сметана і цибуля, і є такі рифлені, е, з смак лобстера. Є гель для прання Персіл по двісті дев'яносто дев'ять гривень, і там є літра чотириста вісімдесят п'ять. Набір дощечок сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут є дві, одна велика, одна менша. Вершки селянські двадцять чотири дев'яносто. Манго по дев'яносто дев'ять гривень, тут є двісті п'ятдесят грам. Я пробувала, воно дуже смачне. І є ще більше по двісті двадцять дев'ять гривень, там є пів кілограма. Олія соняшникова сімдесят чотири гривні, там є нуль вісімдесят п'ять мілілітрів. І ще є ось така нерафінована шістдесят шість сорок дев'ять. Так, шоколадки пористі Міленіум по сорок чотири гривні і є по сорок три гривні. Ось такі пористий, чорний і молочний, і білий. Тофі цукерки сто дев'ятнадцять гривень. Зефір ванільний по сорок чотири гривні. Я сьогодні його їла, воно дуже-дуже смачне. Є ось такі цукерки Любімов по сорок дев'ять дев'яносто. Ось така Якобс Голд будуть коштувати сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, подивіться, які класні кексики біскоті появились по сімнадцять гривень. Беру на пробу, беру брауні на пробу і лимонний. сімнадцять гривень. Печиво біскоті по шістдесят п'ять гривень і там є двісті дев'яносто грам. Сік Галіція мультифруктовий по п'ятнадцять гривень. Так, є пиво Крушовіце на акції по двадцять дев'ять гривень і Кроненбург по дев'яносто дев'ять гривень за таку, е, спайку. Шоколадки Міленіум по сто двадцять дев'ять гривень, великі ось такі. Є чіпси Люкс на акції по п'ятдесят гривень з паприкою, беконом і сметана і цибуля. Е, насіння соняшника по двадцять вісім гривень, Сан Санич, там є сто грам, є солене, не солене. Кетчуп Торчин по тридцять гривень, є до шашлику і лагідний. Майонез Провансаль по сорок дев'ять гривень, і тут є триста п'ятдесят грам. І є ще оливкова олія по двісті сімдесят дев'ять гривень, Екстра Вірджин Іспанія двісті сімдесят дев'ять ось така, і по триста двадцять дев'ять ось така. І ще є Моніні по шістсот дев'яносто дев'ять. Желе полуниці і ананаса по двадцять дві гривні.
На акції є ріва по дванадцять гривень з смаком курки. Є ось така локшина з соусом по двадцять гривень, е, з смаком медової курочки карі. Є ось така мівіна по двадцять гривень з яловичиною з розмарином. Є ще маленька мівіна з смаком курки гостра по одинадцять гривень. Макарони чумак по п'ятдесят одній гривні, ось такі метелики. І є лапаста по сорок тридцять дев'ять і по тридцять шість п'ятдесят дев'ять спагеті, по сорок чотири дев'яносто дев'ять локшина і спіралька по тридцять шість дев'яносто дев'ять, а черепашки по тридцять п'ять гривень. Форель кусок охолоджений п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сьомга слабосолена Норвен двісті дев'ятнадцять гривень, тут є сто двадцять грам. Є ще премія по сто дев'яносто дев'ять гривень сто вісімдесят грам і по сто двадцять дев'ять така нарізка сто грамова і по сто двадцять дев'ять ось така. Яйця Ясен Світ сто дев'ять гривень і там є п'ятнадцять штучок в упаковці, а перепелині по шістдесят п'ять сорок дев'ять. Яйця курячі повна чаша сімдесят гривень. Сметана ферма по сорок п'ять гривень, п'ятнадцять відсотків і тут є триста грам. Вермішель повна чаша сімнадцять п'ятдесят дев'ять, чотириста грам, тридцять п'ять сорок дев'ять, там є нуль сім кілограма спагеті і по п'ятнадцять дев'яносто спіральки, повна чаша, там є чотириста грам. Ще є ось такі по сімнадцять гривень, чотириста грам, по п'ятнадцять дев'яносто ріжки і по сімнадцять п'ятдесят дев'ять ось такі ракушки є. двадцять шість дев'яносто дев'ять велика упаковка і там є один кілограм. Ось така вермішелька двадцять вісім дев'ятнадцять і тут є чотириста грам. Це є спагеті і по тридцять п'ять двадцять дев'ять. Це є, м, чотириста грам, ось такі виключно з твердих сортів пшениці. Десерт бонжур вісімдесят гривень. Є чорничний і є малиновий.